Тепер безпосередньо переходимо до сервісу Webflow, щоб розпочати нашу розробку. Звісно, що починається розробка зі створення нового проєкту, але я станом на зараз не створюю новий проєкт, а я здублював шаблон. У мене є такий вже шаблон, який мене влаштовує, мається на увазі, зараз я його покажу. Це не якийсь template, куплений на Webflow, це просто мій шаблон, де в мене є вже створена якась базова структура, яка завжди на всіх проєктах зазвичай повторюється. Тож, що я сюди додаю? По-перше, в мене тут є вже, окрім головної сторінки, в мене ще є dev page. До речі, цю dev page краще зняти з публікації і зберегти як чернетку. Ось, і є головна сторінка. І на головній сторінці в мене вже є HTML embed блок, для того, щоб я міг дописувати сюди якийсь код. Вже я дописав сюди деякий код, який на будь-яких проєктах, ну, зазвичай мені треба, тому що зазвичай там 90% проєктів ми робимо все ж таки на основі якоїсь flexible верстки і посилаємось на відносні одиниці розмірності, на 1 VW, розробляю я в ремах. Тож я прописую для кореневого елемента розмір шрифта 1 VW замість 16 пікселів. І також я скидаю стилі outline для усіх елементів, які знаходяться в стані фокус. Це потрібно для того, щоб не з'являлася синенька полосочка, коли, наприклад, натискаєш на якірне якесь посилання, то коли воно до нього переходить, то воно виділяється ще ця секція, на яку посилаєшся, вона виділяється синеньким outline ом. Ось я його скидаю для того, щоб не було цієї штуковини. Тобто це зазвичай те, що, в принципі, будь-де я використовую, тому я відразу це закинув сюди. Ви можете сформувати якісь свої правила, які вам для всіх проєктів актуальні, там якийсь мінімум. В мене ось так. Тепер, що стосується структури. Тут вона теж в мене вже створена, а саме в мене є wrapper. Знову ж таки, це моя структура, яку я використовую доволі часто, але знову ж таки не кожного разу. Та якщо я її не використовую, я видалю. В мене є template, тобто якщо я буду використовувати іншу структуру, я не буду цей template копіювати, я там створю з нуля. Але загалом доволі часто на таких простих проєктах в мене якраз така структура мене влаштовує, тому я її додаю. В мене є загальний wrapper для всього мого контенту сайту, є хедер, є основна частина мого контенту і є футер. Власне, нічого складного нема. Цей wrapper в мене побудований за принципом відтискання футеру донизу. Тобто, щоб мій футер завжди був прибитий донизу, навіть якщо в мене секція буде складатися з одного блоку, точніше, сторінка буде складатися з однієї секції, яка буде пів екрану, при цьому все одно футер буде притиснутий донизу, щоб не було такого, що футер підіймається якось. Це просто мені потрібно для зручності. І тепер у main і безпосередньо я буду створювати всі свої секції.
І звісно, що тут вже відображена деяка семантика, тобто в мене тег main, тобто елемент main має тег main, header має тег header, footer має тег footer. Ну що ж, давайте наступним етапом завантажимо всі наші зображення і файли шрифтів. Так як ми пам'ятаємо, що в нас один шрифт Montserrat, який є в Webflow, а інший, мені здається, Lato, якого немає. Тож давайте перейдемо до Site Settings, розпочнемо саме з файлів шрифтів. Ось ми знаходимося на вкладинці шрифти Fonts, додаємо Custom Font, ось вони в мене. Ну, я додам Lato WOFF 2. Мені потрібно додати Medium та Bold, тобто 500 та 700 жирність. Додаємо спочатку 500. Я використовую формати WOFF та WOFF 2, тому що вони найпрогресивніші, вони використовуються для вебу, вони мало важать і, в принципі, підтримуються всіма браузерами, тож немає сенсу використовувати EOT, TTF, OTF, якщо є WOFF та WOFF 2. Давайте пропишемо їм font family, тому що він автоматично не підтягнувся, нехай це буде Lato. І також, так, це в мене bold. Тепер мені треба додати ще medium звичайний. Я додавав його в форматі WOFF 2. Давайте WOFF 2 medium теж додамо.
Раді, що тобі подобається наш практичний інтенсив з Webflow українською. А якщо ти хочеш фундаментально вивчати Webflow, обов'язково завітай на сайт нашої школи Webflow Tutor.
Додали. Якщо є сумніви в тому, що, ну, в якості файлу шрифтів, то краще додати два формати, три формати там, для того, щоб точно вони підвантажувалися. Але зазвичай у мене там проблем з WOFF 2 ніколи не було. Якщо вони будуть нормально сприйматися, то в принципі можна залишити і один формат, якщо це веб-формат, тобто WOFF або WOFF 2. Добре, так, є. Тепер можемо опублікувати наш проєкт. Є. Переходимо до дизайнера і тепер завантажуємо ще наші зображення. В Assets Manager, ось наш Assets Manager. Знову ж таки, якщо в нас проєкт був би більш великий, то було б логічно розбити ще, погрупувати. Я зазвичай групую по папочках всі елементи, ну, тобто, наприклад, растрові зображення в IMG, а векторні в SVG, наприклад. Також, якщо багатосторінкові проекти і мають багато медіафайлів, то можна структурувати їх за сторінками, типу сторінка Home, сторінка About і так далі. Але в даному конкретному випадку ми маємо тільки, по суті, SVG формат, всі зображення векторні і одну сторінку. Тож можемо завантажити їх одразу в кореневу цю папку Images. Давайте це і зробимо. Ось наша папка IMG, і в ній ось всі наші зображення. Відкриваємо їх, і вони підвантажуються. Знову ж таки, якщо б ми підвантажували растрове зображення в форматі JPEG або PNG, то ми б ще могли виділяти ці зображення і ось тут натискати компрес для того, щоб переводити їх у WebP формат. В даному випадку у нас всі вони векторні, тому в цьому немає сенсу і, в принципі, це зробити не можна.